Феміда береться розглядати апеляцію на запобіжний захід для бізнесмена Віталія Кропачова із годинною затримкою. Через оголошення повітряної тривоги до приміщення суду не можуть потрапити ані адвокати, ані прокурори.
Колегія суддів у складі головуючого судді Фрич, суддів Мельника, Юрдиги та секретарі Шкіряк розпочинає розгляд матеріалів провадження за апеляційною скаргою захисника Салазького, який діє в інтересах підозрюваного Кропачова.
Найперше, про що просить захист, дозволити Кропачову під час засідання зайняти місце поряд із адвокатами. Конвой спершу вагається, мовляв, немає посилення. Зрештою, начальник охорони погоджується. Віталія Кропачова звинувачують у завданні державі шкоди на понад два мільярди гривень на махінаціях у вугільній сфері, нібито через ТОВ «Краснолиманське», власником якого бізнесмен став у дві тисячі сімнадцятому році. Йому інкримінують одразу чотири статті: створення злочинної організації, ухилення від сплати податків, доведення до банкрутства державного підприємства та легалізацію майна, одержаного незаконним шляхом. Раніше Печерський райсуд визначив для Кропачова безальтернативний запобіжний захід – арешт на шістдесят діб. В апеляційному суді Києва адвокати взялися наново спростовувати всі обвинувачення. Акцентують, злочинна організація передбачає щонайменше п'ять людей, натомість підозри вручені лише чотирьом.
Нібито створена злочинна організація, до складу якої входили наш підзахисний, пані Даниленко, пан Руденко і пані Серебрянська, тобто чотири особи. Далі написано інші не встановлені досудовим розслідуванням особи. Ну, по-перше, відповідно до чинного кримінального закону, для того, щоб злочинна організація вважалася кримінально караним діянням, потрібно встановити п'ять осіб. Якщо немає п'ять осіб, то це вже не злочинна організація,
Якщо немає п'ять осіб, то це вже не злочинна організація.
то вже немає двісті п'ятдесят п'ятої статті. Якщо вони пишуть інші невстановлені особи, то з точки зору Конституції України, кримінально-процесуального закону, цих осіб не існує.
Крім того, захист доводить, будь-який інший запобіжний захід не створить ризик того, що їхній клієнт буде переховуватися від слідства чи перешкоджати йому.
Прокурор першої інстанції зазначав, що наш клієнт тридцять разів нібито виїжджав за кордон. І це він надає доказом того, що він нібито може уклонятися від слідства. Однак ми вже казали про це, що він не тільки тридцять разів виїжджав, він тридцять разів повертався. І при цьому в матеріалах справи є докази того, що всі ці тридцять разів він е, напевно знав, що є кримінальне провадження, його неодноразово викликали у якості свідка у зазначене кримінальне провадження. Проводились тимчасові Безліч е, слідчих дій, в тому числі обшуків. Тобто особа, знаючи, що є кримінальне провадження, виїжджає за кордон та повертається. Тобто про жоден ризик ухилення від слідства або кримінальної відповідальності не може е, бути і речі.
Суд постійно квапить захисників.
З метою економії процесуального часу я вас дуже прошу. Коротко, перейдіть до суті.
Ж Я, я по суті, ваша честь, я ж кажу, да.
Ми зрозуміло, вважаєте, що немає злочинної
Вот. Тому
Зрештою, дебати сторін Феміда вирішила не проводити і поспіхом пішла до нарадчої кімнати. Ще до оголошення рішення Кропачов певен – апеляцію не задовільнять. При цьому додає, кримінальну справу розцінює ніяк інакше, як тиск на бізнес. Каже, ТОВ «Краснолиманське» справно сплачувала всі податки.
Но сегодня идет системное
Тобто сьогодні іде системний тиск на бізнес. Арештовані всі підприємства, всі рахунки, люди не отримують зарплати. І найголовніше, я вважаю, що це тиск на медіа. Тобто це найголовніший момент, я вважаю, де на медіа сьогодні тиснуть заблокований рахунок, на якій підставі. Яким чином телеканал може займатися відмиванням грошей, для мене взагалі не зрозуміло. Тому я вважаю, що це тиск на засіб масової інформації. Це системна криза, але перевірки по всіх підприємствах тощо.
За десять хвилин суд оголошує рішення.
Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від десятого травня двадцять четвертого року залишити без змін апеляційну скаргу захисника Салазького, який діє в інтересах підозрюваного Кропачова, без задоволення. Ухвала є остаточною, скарженню не підлягає.
Щонайменше до сімнадцятого липня Віталій Кропачов залишатиметься під вартою. Надалі прокурори клопотатимуть про подовження терміну дії запобіжного заходу, прогнозує адвокат. І додає, слідство будуть максимально затягувати.
Ну, однозначно, вони в це термін не передадуть матеріали до суду. Я думаю, мети такої у них немає. У них, очевидно, яка перша мета була – це затримати увесь менеджмент групи компанії для того, щоб заблокувати її діяльність. Ну і виходячи з тих матеріалів, які ми бачимо, вони настільки сирі, що навіть за наявності адміністративного ресурсу, я не думаю, що слідчі Державного бюро розслідування або Офісу Генеральної прокуратури наважаться надіслати такі матеріали такої якості до суду.
Апеляції щодо інших фігурантів справи Кропачова, головної бухгалтерки ТОВ «Краснолиманське» Світлани Серебрянської та представниці «Укрдонінвесту» Олени Даниленко теж відхилено.